Привітики. Е, новий огляд на скетчбук. Недавно його закінчила. І вирішила е, по-бистреньку засняти. А там вже коли змонтую, тоді змонтую. Так ось, е, зробила я його сама. Все оце клеїла, шила. Коли зайшла в магазин е, і побачила ось цю тканину, відразу зрозуміла, треба брати та робити скетчбук. Бо, ну, кітюні! Кітюні! І розпочинаємо, коротше. Так, е, розмір вісімнадцять на двадцять. Хочу вже відійти від маленьких скетчбуків, бо якось, ну, воно якось не моє. Хочу перейти на більші формати і зробити найменший формат, це якраз десь такий. Чи ось я хочу ще спробувати, побачила такий формат у Moleskine одинадцять з половиною на вісімнадцять. Так десь <laughs> приблизно. Е, хочу ще такий формат спробувати і, типу, ну, все менше, типу А шість, А шість формату не брати, того що, ну, м- не знаю, все ж таки розумію, що, ну, іноді я буду в них малювати для того, щоб якось о, бігати на формати, щоб там мізки якось думали, все таке, але в основному я хочу вже перейти на більші формати. Тому ось так. Почала я його на своє день народження, двадцять сьомого травня. Тоді я їхала до міста погуляти із подругою. Спочатку я зайшла до іншої подруги в кафешку, потім я пішла на зустріч із тою подругою. І коли я їхала в автобусі, я помітила корівку, яка, ну, там була не одна корівка, яка сиділа собі на травичці. Це було дуже круто. На жаль, я не засняла цей момент, але я така, а, це так класно, це так просто. М-м. Я намалювала о, цими маслі... Не, олійними, подожди, олійною пастеллю. Напевно, так буде краще. Е, так, воно виглядає, ну, як попало, типу, е, як дитяче, але ми сиділи в кафешці, я малювала, і воно таке, ну, розумієте, відпочивалось, насолоджувалась мазюканням ось цим. Тому, ну, ось це тільки лишнє. Там була якась застройка, я не знаю, що це таке було.
І, ну, без неї можна було б. А так, дуже крута. Можливо, я якось перемалюю в діч чи на бумазі тільки краще, корівку і тут якийсь замок, не знаю. Це невдалий Лука із Леді Баг та Суперкіт. Того, що Лука — це самий чудовий хлопчик, you know. Але він тут засраний шов взагалі. І це <laughs> і діло не в пастелі, яка перебила сюди. Е, в той же день я собі купила в подарунок фігурку е, Дедпула в коробці, в якій ти не бачиш фігурку. Е, і мені попався ось такий Дедпул. Е, складно щось казати. Ну, дуже крута іграшка з такою трясучкою головою. Е, чудова це як його, якість. Не дивлячись. Ой, як не дивлячись? Ну, чудова якість за двісті з чимось там гривень. Я собі подарунок його купила і така думаю, треба ще замалювати. А ще тоді я купила собі фігурку з Аватаром Аанга. Ви представляєте, цей фантом ще живий. Ну і потім я ще декілька разів собі його купляла. Тому, якщо ви побачите пакетик з цими фігурками, беріть! Того, що вони, ну, там, де я купувала, коштують сто сімдесят гривень, і вони такі чудові, вони такі миленькі, просто шик. У мене в наборі шість штук. Ще Аанг, Апа і Зуко. Чого нема Тоф, я не розумію. Але в мене є повторка Сокі, і я хочу якось його стерти і якраз замалювати Тоф. Не знаю, як це в мене вийде і наскільки добре. Але, можливо, навіть про це засніму відос. І побачимо. Подивитись, як я буду ганьбитись. Хоча ви зараз дивитесь. І дивитесь, і ще до цього є пару відео. Потім на слідуючий день я поїхала з мамою на роботу її і сиділа, малювала Зуко. В цілому мені подобається. Мені дуже подобається, як я останні півроку чи трішки більше, напевно, десь останні вісім місяців, я малюю подібні носи, і мені дуже подобається, вони такі виходять маленькі. Треба потренуватись, тому що, тому що я розумію, що в деяких моментах вони занадто такі, ну, однакові, а все ж таки в якихось там персонажів чи людей просто вони трішки різні. Тому я постараюсь якось в іншому скетчбуці, можливо, зроблю різні носи у своїй стилістиці, але щоб вони були, ну, миленькі, але різні. Так. А далі це е, сьомого червня я поїхала із подругою на Бетмена з Робертом Паттінсоном. Е, я чула, що фільм був засраний. Типу, люди казали, що їм якось воно не сподобалось. Але не знаю, мені дуже сподобався фільм. Вона хоч і більш по Марвел, ну, я також. <laughs> Я по Марвел, але якщо, якщо брати ді сі, то Бетмен, Флеш, Зелений фонарь — це моє, ліхтар. Але, можливо, знаєте, це таке, ну, Марвел все ж таки більш комедійне, а особливо останні фільми в ді сі це просто, ну, такі дорослі мужицькі фільми. Тому я почала див- більше дивитись про Бетмена різні фільми, мультики, того що, ну, все ж таки, я більш фанат Бетмена. І хочу в цілому ще подивитися якісь фільми про, ну, не про, а фільми з ді сі. Мені цікаво. Але зараз не про це. Про те, що я така, бляха, хочу на Бетмена, Бетмен, мій улюблений мужик. Я ще потім якось згодом купила собі е, також е, коробку, де ти не бачиш, яка фігурка. Я, звісно, хотіла Робіна, <laughs> але там неможливо було вимацати його. І мені попався такий Бетмен. М-м, пише, що він рідкісний. Він, типу, такий сріблястий. Е, ще одночасно похвастаюсь таким Робіном. В одному о, огляді, який я ще не випустила, але на цей момент, коли вийде це відео, воно вже буде. Там буде чорний маленький скетчбук. Е, там був цей Робін, я про нього казала. І ось я його нарешті показую. Тому, якщо що, переходьте на той скетчбук, слухайте історію з ним, а тут його дивитесь. Так, коротше. Е, я думала, з ким піти, того що в мене немає знайомих, які люблять Бетмена чи ді сі. Ось є подруга, яка любить Марвел. Е, але ж, ну, я так думаю, хм, одна не змогла, інша, ну, одна, яка, ну, так, типу, вона, та, ну, вона також більше до Марвел, ніж до ді сі, але все ж таки. І я так думаю, так, бляха, ну, треба рискнути, того що що, того що хоч і та подруга не, ну, не шарить за ді сі і за Бетмена, е, як виявилось зовсім, але це, якщо що, непогано, це нормально, ну, типу, просто я така, я просто себе почувствувала, відчула таким, ну, крутаном, дякую. <laughs> Хоч іноді, хоч трішки я відчуваю себе крутаном, що я хоч трішки щось шарю за нього. Не суть. Коротше, я така думаю, ну це ж Роберт Паттінсон, а вона за Паттінсона то шарить. Отже, треба її звати заради нього. І вона така, вона це підтвердила, вона потім каже, ну я типу ж за Бетмена ні те, не сє, а ось Паттінсон, така, на це був і розклад. Коротше, нам фільм сподобався. Він дуже такий, ну, атмосферний, та музика там просто бомбезна. Ми після просто...
При будь-якій можливості її слухали, і я її навіть на рингтон поставила. Дуже круто. Це там е, дівчина-кішка, але вона, ну, що попало, вийшла. До речі, ось це малювалось, коли я їхала вже додому в автобусі. Я його прямо в автобусі малювала. Обожнюю малювати в автобусі. Е, хоча довго не можу, бо мене починає нудити. Але якісь бистренькі замальовки зробити — це просто реально кайф якийсь. Ти відчуваєш себе таким, як в аніме, якомусь ті фільми. І така, а. Виходить срань тебе, звісно, але якщо у вас немає дуже сильної поган... дуже сильної поганої самооцінки, і ви витримаєте ту хрінь, яку намалюєте, то малюйте в автобусі. Це на слідуючий день я намалювала Хейтяна із маньхуа дев'ятнадцять днів одного разу. Обожнюю цю маньхуа, обожнюю Хейтяна. Просто такі хлоп'ята. Там чотири персонажа головних, але вони такі всі класні, що ти такий, я не можу вибрати одного. Ну, типу, Хейтян чудовий хлопчик. Цянь-І — це тупо я по характеру. Мо Гуаньшань, по факту, також із цією всякою агресією ми також схожі. Ну, Чаньсі такі, ну, знаєте, ми, типу, те, що нам треба. Це як, ну, зелений, це як його? Прапор. Зелений прапор, ось. Хоча, якщо, якщо так брати, то, напевно, ну, Монь Гуаньшань це був би червоний, напевно, прапор. Хоча, скоріше, зелений. Цянь і, ну, по факту також зелений. Хоча я не... Хоча ні, напевно, Гуаньшань все ж таки він куховарить, <laughs> а це вже пів прапора. Е, тому я навіть не знаю. Не знаю. Все ж таки воно змінюється і на краще, тому... Е, і, коротше, я подумала, це потім новою моєю гуаш'ю, він жахливий вийшов. Оце мені дуже подобається. І в мене є в тіктоці на це відео якраз під музику із Бетмена, якщо що. Якщо кому цікаво. А, і я думала зробити цей скетчбук о, вихідним. Типу, ну, я його беру, коли йду, їду кудись, і вже там малюю. Ну, типу, бо маленький рюкзак маленький мій вли... влізає. влізає. І, типу, ну, можна користуватися, можна брати із собою і ось так малювати. Ну, коротше, ось так. А, <laughs> відійшла на дві хвилини, вже й забула, що казала. Коротше, хотіла його робити таким виїзним, але потім зрозуміла, що я його таким чином закінчу фіг знає коли, <laughs> бо зараз особливо не поїздиш.
Це якраз двадцять п'ятого червня е, поїхала з іншою подругою погуляти і помалювали. Дуже фіговий вийшов Кастіль і дуже прикольний вийшов Джаред Падлік. Ну, що світло гівняне таке. І ось тоді я вже зроз... Вона, мої друзі люблять передивлятись мої скетчбуки. І вона, типу, така подивилась і така, ну, мало малюнків ж ось. Я така, ну, я просто хотіла його зробити виїзним. А ось після цього я так, ну, та нафіг треба. Тому я потім почала частіше малювати. Венді з Хвоста феї. Я побачила позу і вирішила її намалювати. Вийшло таке щось собі. Ніби ракурс сам нормальний, а руки в мене щось таке собі вийшло. І тут є блискітки. Це... О! Це клей такий з блискітками. А це Batwoman. Колись я дійду до серіалу з неї. Так, це моя персонажка Еней. Вона ще продумується. І хочу все ж таки щось поробити із зовнішністю. Мені одночасно і подобається, що вона така простенька, а з іншого боку, ну, можливо, щось з волоссям, що з лицем я зробила. Нехай одяг вже такий буде, але все інше треба якось зробити. І мені так подобаються ніжки, як вони вийшли. Ви тільки гляньте, які вони чудесні. Ой. Це також вона, пісенька і журавлики. Портретики з Пінтересту. Ну, руки з Пінтересту. Дуже обожнюю руки малювати, що капець. Особливо, коли вони добре виходять. Ну, не знаю, чи є сенс його перевертати. Е, захотіла на ось такий розворот помалювати у своєму блакитному скетчбуці, який квадратний, на нього вже є огляд на каналі, то я там о, полюбляла так малювати. Ну, в цілому, до речі, тіло вийшло нормальне. Нормальне.
Ну, портрет вийшов таке собі щось. Так. Це я купила собі олівчик світло-блакитний, і ось на звичайному папері він, він красивий, але його, <laughs> ну, якось складнувато видно. А ось на чорній, чорному папері, зараз покажу, зараз покажу. На чорному папері просто шикарно. Особливо ось на камері воно ще більше виділяє його, і воно таке насичене. В реальності воно більш блике. А, світле, <laughs> нехай буде світле. Але на чорній бумазі це якраз. Моя найпопулярніша робота в Тіктоці, яка набрала п'ятсот лайків. Я така, ааа, переглядів півтори тисячі і п'ятсот лайків. Я така, бляха, це прекрасно. На це ще зіграла, звісно, пісня, яку чувачок співав Another Love українською. Я розумію, що це підштовхнуло його у рекомендації, але я ж, ну, рекомендація це ще не означає, що в тебе будуть лайки. Ну, все ж таки. Але людям багато сподобалось, там ще й коментарів десь двадцять, більше навіть. Тобто, ну, дуже шикарно. Ну, мені в цілому також подобаються квіточки особливо. Так. Це почався челендж липневий арт від Анти і Соні, наче її звати так. Ми малювали, ну, якісь о, рослини. І якраз я тренувалась гуаші малювати. Е, я тільки це ще два на одну тему. Там було три, чотири, чотири наче теми, але я останню так і не намалювала. Бо потім о, настав, ось якраз він, настав новий челендж від о, художниці. Я не пам'ятаю її нік, він дуже довгий. Але вона провела такий челендж на двадцять розгорток, що кожен день на якусь тему ти малюєш розворот, чи, ну, там, чи сторінку, чи В діджиталі там неважливо було. В якійсь книзі вона знайшла цей список різноманітний, і ми ось малювали. Я така, ну, я хочу закінчити цей скетчбук, і я його закінчу цим челенджем. Е, не тільки тут цей челендж виявився все ж таки. Е, деякі теми я малювала в іншому скетчбуці. Е, так. Ага, це перша тема взуття. Е, друга тема люди на зупинках. Третя це кухонний інвентар. Моє улюблене натюрмортики гуаші. Е, ну, в цілому нормально, але все ж таки оця вийшла добре. Ось ця, що попало, вийшла. Ну, а ось це вони якісь грязнуваті вийшли. Якби вони були грязні, то було б супер. Але вони були не грязні. А слідуюча тема була друзі. Але це вийшло гівно. Я дуже хотіла намалювати портрет о, саме на акварелю та на окремому листі, е, тому що я, ну, я зрозуміла, що мені більше акварелью подобається малювати на окремих листках. У мене зараз закінчується ось цей скетчбук, е, який я теж, також робила сама, акварельний. Е, але я розумію, що мені незручно. Все ж таки, ну, зручно брати з собою, кудись їхати, малювати, але воно якось, ну, робиться то наче нормально, а потім, коли ти його розгортаєш, воно десь там рветься, воно десь не так склеїло, ще якась фігня. І, типу, краще з собою брати якусь планшетку та просто, ну, просто окремі листочки акварелі. А потім його вже, наприклад, вклеювати в скетчбук, якщо він, якщо вони невеличкі. Я, до речі, з одним скетчбуком так і буду робити, бо він мені вже трішки набрид. І щоб його закінчити, чи хоча б більшу частину закінчити, що залишилось, то я буду все ж таки вклеювати маленькі бумажечки із акварельними набросками. Ну так ось, тут, ну, через те, що я хотіла намалювати портрет друга аквареллю, то тут в мене вийшла якась фігня. Я хотіла зробити, типу, в цьому скетчбуці цей, цю тему, але, ну, просто щось накалякала, аби було. І, до речі, тоді було дуже класно тим, що Я ось цей малюнок виставила в Інстаграм сторіс, і мені подруга пише: так ти що, художник? Я така, що ні. Ну, це, звісно, що жарт був. Я така, та ні, ти що, воно таке брехло. А, і потім мені відповідає інший друг, ось той, наче, брехло. Я така, о, прикол. І виставляю сторіс, типу, відповідайте на ту сторіс, мені брехло, і я е, намалюю вас. <laughs> Відкликнулось пару людей. Е, і я намалювала тільки одну подругу із всіх. Е, і в мене ще троє, четверо, четверо ще висять. Е, двоє чекають, е, а двоє, двоє, я думаю, ну, один... <laughs> Я думаю, що е, ну, вони типу такі, та ні, я, ми нічого не чекаємо. Але вони будуть, коли-небудь я їх намалюю. Я вже заскріншотила а, ті, то його, їх фотки, тому колись буде. Так, е, я тут бачу, вже дофіга часу пройшло, тому буду закінчувати на половинці. Е, я не знаю, можливо, ту половинку я розкажу побистріше. Типу, ну, але неважливо. Коротше, дякую всім, хто подивився зі мною, послухав мої байки, мій чай. Е, я дуже співчуваю вам. Е, але все одно дякую, що залишалися зі мною. Е, бажаю вам натхнення, бережіть себе, все буде добре. Бувайте!